Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді OLYMPUS SP 510 UZ. UZ перекладається як ультразум. Камера в мене з'явилася відносно недавно. Забив в YouTube її назву і що бачу? І бачу тільки два відео, і то англомовні. Так що вирішив свій записати огляд на неї. Живиться вона такими акумуляторами. Можна брати такі, але точно не хуже. Куди, в принципі, вставляють ці акумулятори? Зараз покажу. Зараз покажу. Ось. Ось. Отак. Тут навіть є. Видно, ні. Ось схемка як. Плюс, мінус, мінус, плюс. Є. Отак. При ввімкненні, я думаю, увімкнути не составить великого труда. Натискаємо. І нас запрашує рік. Ой. Місяць. Ой, не туди. День і час. <clears throat> 8 годин 3 хвилини. І ось у нас поки що ніде тут не фоткано. Переводимо в режим авто. У нас висувається об'єктив. І, в принципі, ось можна фотографувати. Зараз якийсь об'єкт, наприклад, ось це. Ось це. Зараз сфоткаю і покажу. Ось такий. Ось тут пишеться. Ой, зараз убралася. Дата, час та йоу. Дата, час, скільки кількість фотографій. Ось дивіться, тут одна, один. А тепер, якщо ми ще раз сфоткаємо, То у нас буде 2, 1, 1, 2. Як я перевів в оцей режим продивки погляду на фото. Ось тут Quick, не знаю, як правильно, View, мабуть. Щось сфоткали. Стрілочку вниз і ось. Як вийти з цього режиму. Якщо у вас авто стоїть, то чи інший любий режим, кромі оцього зелененького, то просто нажимаєте на спусковий крючок. І ось він. Якщо перевести. Сейчас фокус. Фокус, фокус, фокус. О, якщо перевести в оцей, то ви просто будете дивитися. І якщо ви хоч 100 раз тицнете на оцей, воно не переведеться. Щоб перевестись, ну, опять же ж, в авто або в інші любі режими. <clears throat> Бачив я, що дуже часта проблема, як увімкнути мікрофон для запису відео. Він у мене увімкнений, зараз покажу як. Переводимо в режим мастер, ну або ручний. Нажимаємо меню, меню камери. Сейчас, не, мабуть, да. І ось третя у нас третя позиція. І ось мікрофон включено або відключено. У мене увімкнено. Ой. Да. Зараз перевіримо, який звук. Ага, забув я вимкнути. Вимкнути тихий режим. Перевірка звуку. Перевірка звуку. Зараз переглядаємо.
Перевірка звуку. Перевірка звуку.
Думаю, на телефон не дуже буде чутно, але воно нормально. Удалять ось цією кнопкою. Ой, не видно, що. Цією кнопкою. Да. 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 А що ця кнопка означає, наприклад, там в авто це таймер. 12 секунд, 2 секунди відключено. Дисплей, що таке? Убирається все або появляється. Оця кнопка переводить вам в це окошечко зараз. Якщо видно буде.
Не знаю, чи вам видно, але воно перевелося. Бачите, з'являється, то я дисплеєм тикаю. Вспышка, ну ось. Сейчас. Вспышка. Раз, оту сіреньку. І все. Вот так, со вспышкой. Сейчас. Вот так, со вспышкой. Так, добре, зараз перейдемо. Зараз я вам покажу, що це в комплекті до камери. Оце за. Ой, зараз. За дріт іде. Так що сідаємо за ноутбук. Ось ми сіли за ноутбук. Ось беремо кабель USB. Зараз втикаємо його. А куди втикати? Зараз. Фокус, фокус, фокус. Оцей. Ось на фотоапараті. Ось отак. Зліва є ось отака резинова штука. Ось ми її відкриємо. І ось, бачите? Опа. І оп, таке саме. Зараз я на секунду під'єднаю, бо невдобно. І включусь. Так, я втикнув. Ось він, отак воно. І що у нас пише? У мене був виключений фотоапарат, як ви могли бачити. І що у нас пише? ПК. О, печать, настройка печати, выход. Дивіться. Ось локальний диск D і ось локальний, зараз фокус, диск C. Нажимаю ОК. І дивіться. Опа, з'явився. Зараз це папка його з'явилася. Щас. Ось тут заходимо в нього. DSMI 100 Olympus і ось наші фото. Зараз. Ага. Перше, ну, на телефоні може не. Друге. А ось відео. Зараз звук, мабуть, з'явиться. А ну.
Перевірка звуку. Перевірка звуку.
Я думаю, було чути. І ще зараз покажу, о, як ви бачите, 999 мегабайт. Це тому, що у нас є Да, він, бачите, відпав. У нас є ось карта пам'яті. Ось якщо я її витягну. Зараз. Зараз, зараз, секунду. Ось ми бачимо. Olympus 1 гігабайт. Тепер дивіться. Я закриваю цю кришку. У нас знову це вилазить. Я нажимаю ОК. І скільки у нас файлів? І скільки у нас? І оп, і у нас 21 мегабайт. Тут, в принципі, так само. 100 Olympus і ой. Зараз ще раз покажу, бо фокус не зловився. Оп. DSM. Фокус. 100 Olympus і ось всі фото. Ну, це якщо без карти пам'яті. Якщо з картою пам'яті, то воно, ну, ще раз показую. Вставляти в фотоапарат отак. Тут ось є, звичайно, але я краще покажу ще раз. Та що ж фокус сьогодні з фокусом не дружиться. До щелчка. Раз. Оп. Ще раз тицяємо ПК. І де він у нас? А, обновити треба зараз. Ага, ось він навіть не треба. І ось знову 99, ой, 999 мегабайт. Зараз навіть покажу, чи перекидаються фото. Ось навіть три файли. Оп. Перекинуть. Швидкість. Та що ж сьогодні з фокус? Ось вони всі. Один, два відео.
Перевірка звуку. Перевірка звуку.
Отак. І вони навіть залишилися на тут. Але якщо ви хочете з комп'ютера удалить, воно удаляється. А раніше в мене чогось не удалялось. А чого? Не знаю. А, мабуть, бо я не скопіював. Тепер дивимося. Дивіться, від'єдную. Зараз від'єднаю і включусь. Я від'єднав. Закриваю пімпоч. Ой, зараз. Да, закрив.
Вмикаємо. І що у нас? І немає, а було. Я, правда, не показав, ну, але було. В принципі, огляд, я думаю, нормальний. Камери. Пишіть, якщо вам щось ще не. Якщо щось ще не сказав, пишіть в коментарі. До нових зустрічей.